На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Як скористатися із глобальних змін у природі? Підсолоджені ціни на цукор. З чим у коморі будемо зимувати? На початку традиційне запитання до самоперевірки. Після завершення земельної реформи чи можна буде подарувати земельну ділянку? Так або ні? Дайте свою відповідь і дочекайтеся правильного варіанту наприкінці випуску. Цього тижня міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк вчергове зустрівся із фермерами та приватними землевласниками, щоб обговорити завершення земельної реформи та ухвалення закону про ринок земель. Під час обговорення сторони дійшли згоди, що першочергове право на купівлю землі при запровадженні ринку земель повинна мати винятково держава. За словами міністра, ті пропозиції, які висловлюють фермери, він готовий підтримати. Наприклад, фермер, побоюючись, щоб не було таких наслідків, які відбулися при приватизації промисловості, не те що пропонує, а навіть вимагає, щоб держава була основним гравцем і відповідальною за сільськогосподарську землю.
Перш за все, хочу подякувати від нас, від Володимировича Миколі Володимировичу, що мали можливість прийти з нами зустрітися і послухати наші проблеми.
На сьогоднішній день це є національне питання. Це є Україна аграрна держава. Це є у пріоритетах національного розвитку країни. І, в принципі, ми підтримуємо таку ідею, аби на першому етапі основним гравцем на ринку була держава.
Ми підтримуємо, що потрібно завершувати реформ, завершувати земельну реформу. І земля повинна продаватися. Але першим покупцем повинна бути держава. І продовжити мораторій на продаж землі фізичним особам і фермерським господарствам, як пропонується сьогодні в законі Кабінету Міністрів.
Ті пропозиції, які пропонують фермери, я е, готовий поділити з ними ці пропозиції і готовий їх підтримувати. Наприклад, фермер, боячись того, що е, таких наслідків не було, щоб не було таких наслідків, як відбулись наслідки при приватизації промисловості, фермер від нас не те, що пропонує, він навіть вимагає, щоб держава була основним гравцем і відповідальним за сільськогосподарську землю. Я це теж розумію, що це достатньо важливо, правильно, якраз на сьогоднішньому етапі.
Попри деякі скептичні, а часом і тривожні прогнози, в українських магазинах та на ринках відчутно подешевшав цукор. Через високий врожай та ефективну політику в цій галузі нинішній сезон став першим після цукрової кризи, коли виробництво солодкого продукту вище необхідного. А в наступному році його стане ще більше, адже площі під цукровий буряк в Україні наступного року збільшаться на десять відсотків до п'ятсот дев'яноста тисяч гектарів. Україна знову стає цукорницею Європи.
На сьогоднішній день аграрний фонд активно формує, завершує формування тих е, Проектних, прогнозних показників і балансів, які необхідно сформувати аграрному фонду, в тому числі і круп'яних, в тому числі і масла вершкового на внутрішньому ринку. Також ми закупили цукор для того, щоб в певній мірі якось зняти надлишкове виробництво цукру, щоб стабілізувати ціну, щоб не була, щоб ціна залишилася привабливою для сільгоспвиробників. Тому що ми плануємо в наступному році збільшити площі під посівом цукрового буряку на десять відсотків ще.
Против того, что был э, сахар, э, говорю, больше девяти, стал, стал немного дешевле.
Якщо засіють більше цукру і ціни зміняться, то це буде дуже добре, звичайно. Бо ну, я, припустимо, можу собі дозволити купити цей цукор по тій ціні, яка вона є. А я знаю, що дуже багато людей на це неспроможні. Тому якщо буде менше, ну, то це тільки, тільки добре.
Цукор експортують, і він кругом користується. Потім він кругом іде, і всі солодощі, і все. Чому ні? Якщо ми можемо це вирощувати.
Україна здавна вирощує цукровий буряк, і ми повинні забезпечувати себе, щоб знизити ціни на цукор, щоб люди могли доступніше купляти і торти, і, і пекти щось вдома.
Це не дуже хорошо, тому що е, якщо люди теж будуть вживати, дивіться, много сахара, да, це дуже шкодить зубам. І люди будуть е, багато пере, ну, перебор буде вуглеводів в організмі, з одної сторони, якщо так подумати. А з другої сторони, е, це хорошо, наприклад, для пенсіонерів, яким е, ну, потрібне, ну, якби сахар, да, допустим, що, тому що в них зарплати малі, ой, пенсії маленькі, і для них це буде вигідно.
От такі непересічні думки почули ми від е, перехожих на вулицях Києва, а ми ж рухаємося далі. Учені усього світу уважно слідкують за кліматичними змінами на планеті і вже виробляють для галузей народного господарства певні моделі діяльності у тому чи іншому регіоні світу. Враховуючи кліматичні зміни, фахівці рекомендують Україні не закриватися від зовнішнього світу, а навпаки, скористатися цими глобальними змінами у природі. Головний акцент робиться на просвітництві населення загалом і господарників зокрема, а також на аграрну науку.
В Украине э, предполагается, что, что повысятся температуры, особенно в южном, южный регион особенно это почувствует, потому что будет жарче. А регионы более северные тоже, собственно говоря, мы с вами даже здесь живя ощущаем, что, что зимы, как правило, становятся подли-, подлиннее и более теплые. Поэтому образование, просвещение как тех же фермеров, обычных фермеров, как людей, которые отвечают за, за развитие фермерского хозяйства, так и обычных людей, которые пользуются водой, например, на юге Украины, например, да, там больше проблем с водой. То есть мы ну, то есть должны доходить до них информация, что от каждого из них в том числе зависит, зависит то, каким образом мы адаптируемся. Например, в том же сельском хозяйстве происходит сдвиг вегетационного периода. Вот, поэтому, конечно же, эта наука должна говорить, когда лучше засеивать, когда лучше собирать, какое прогнозирование на там, какой-то более краткосрочный, например, период. И э, э, наука также должна помочь э, тем людям, которые непосредственно работают на земле, э, подсказать, какие виды растений есть более теплоустойчивые, засухоустойчивые.
Друга міжнародна виставка з тваринництва та птахівництва Animal Farming Ukraine, яка відбулася у Києві, представила виняткові продукти та послуги у царині тваринництва і птахівництва. Тут свої здобутки демонстрували сто тридцять компаній з двадцяти однієї країни світу, зокрема Австрії та Білорусі, Бельгії та Росії, Сполучених Штатів та України. В рамках ділової програми першого дня виставки відбулися семінари з питань молочного бізнесу, розведення перепілок та аспектів ветеринарії. Посольство Нідерландів організувало семінар «Голландсько-українська співпраця у молочному тваринництві та практичні поради з догляду за молочним стадом». Сучасна епізоотична ситуація і біобезпека при вирощуванні промислових тварин, діагностика та профілактика захворювань великої рогатої худоби і свиней стали темами семінару «Ветеринарні аспекти ефективного розведення сільськогосподарських тварин. Комплексний підхід». Його організував журнал «Сучасна ветеринарна медицина». Організатори виставки – компанії «Дочірнє підприємство «Прем'єр Експо», це з України, Exhibitions бі ві з Нідерландів, ай ті і Group пі ел сі з Великобританії. Виставку підтримали Міністерство аграрної політики і продовольства України, Комітет Верховної Ради з питань аграрної політики та земельних відносин, Асоціація фермерів та приватних землевласників України, Українська аграрна конфедерація, Асоціація «Союз птахівників України».
Выставка Animal Farming Ukraine – это единственная в Украине узкоспециализированная выставка, э, которая направлена исключительно на животноводство и птицеводство. Аналогов в Украине нет. Э, В принципе, плюс этой выставки в том, что компании, представляющие животноводство, птицеводство, свиноводство, они не теряются среди компаний, которые представляют крупную сельскохозяйственную технику и растениеводство.
На этой выставке представлены сто тридцать компаний из двадцати одной страны мира. Лидеры отрасли, такие как Техно, Big Dutchman, Bauer Technics и другие, здесь презентуют свое оборудование. В этом году у нас рекордное посещение. За три дня выставки выставку посетили более шести тысяч специалистов отрасли животноводства. Это в полтора раза больше, чем было в две тысячи десятом году.
Не оминула виставку компанія «Екосервіс», яка займається модернізацією та будівництвом молочних ферм, доїльних залів та впровадження систем управління стадом нових очисних споруд.
Наше предприятие представляет несколько направлений, несколько торговых марок мировых лидеров, в частности, оборудование для сепарации навоза, то есть разделение навоза на жидкую твердую фракцию. Данное оборудование используется не только на животноводческих комплексах для обезвоживания навоза, в частности, это используется в Украине уже установленное оборудование на кофейной фабрике во Львове. Также используется это оборудование на сыроваренных заводах и мясокомбинатах. Также направление лидер производства и оборудования для молочных ферм израильская компания «Афиким», торговая марка «Афимилк». В условиях украинских кормов на израильском оборудовании «Афиким» мы можем дать, ну, в принципе, даже гарантировать надои где-то до десяти тысяч литров на одну корову. Сервисные команды у нас есть мобильные на, на машинах, сформированы полностью запасными частями, поэтому по Украине мы перемещаемся свободно в любую точку в течение двенадцати-четырнадцати часов. С нашей стороны проблем в том, что мы находимся в Донецком регионе, нет.
Уже скоро в Україну прийде зима, а вже зараз громадяни мають змогу не затоварюватися на пожиток, як це було раніше, а протягом усього холодного сезону користуватися послугами овочесховищ на п'ятсот тисяч тонн продуктів. Така мережа зберігання плодоовочевої продукції гарантує українцям убезпечення від цінових коливань на ринку овочів. А оптові ринки, регулярні ярмарки та низка овочесховищ дозволять уникнути дефіциту овочів і цінових стрибків на них.
Ситуація на сьогоднішній день на ринку овочів наступна. Ціни ми бачимо суттєво знижено. Виробники намагаються якомога швидше продати свій продукт, так як їм потрібні кошти для підготовки до нового сезону. Ну і, звичайно, цьому їм допомагають велика кількість оптових ринків і ярмарок, які працюють на сьогоднішній день в Україні. Щодо зберігання врожаю, то комплекси на п'ятсот тисяч тонн унеможливлять спекуляції на ринку овочів і забезпечать українців овочами протягом всього року. Крім того, уряд має прийняти і розглянути правки в бюджеті щодо компенсації сільськогосподарському сектору, там близько п'ятдесят відсотків зберігання даних овочей, що дасть можливість Залучити до зберігання ті овочі, які за статистикою не потрапляють на ринок.
А тим часом цьогорічний врожай максимально знизив ціни на сільськогосподарську продукцію. А тому на оптових ринках сільськогосподарської продукції немає відбою ні від продавців, ні від покупців.
Львів'яни знають, заготовити картоплю, моркву, цибулю та капусту найкраще на шуварі. І вибір широкий, і ціни низькі. Тут практично не торгуються. Цьогорічний врожай картоплі знизив ціну на цю продукцію максимально. Сьогодні її можна купити від гривні десяти до гривні сорока. Те саме із цибулею та іншою городиною. Покупці заготовляють дари поля для усієї родини. Кажуть, кращих умов годі шукати.
Приїжджаю часто, ну то тому що тут дешевше. Ми от приїхали, закупуємося все на осінь. Капусту купили, цибулю купили, буряк, моркву. Все закуповуємо. Та я і так їжджу часто. От, наприклад, овочі, фрукти також тут дешевше я їжджу. Навіть м'ясний, то я заходжу в цей термінал, тому що там також м'ясо можна вибрати так.
Працівники шувару кажуть, на ринок, залежно від сезону, продукцію завозять продавці від Закарпаття до Криму. Щоб полегшити працю виробників сільськогосподарської продукції, на шуварі пропонують дистанційні продажі. Виробник віддає продукцію, а продавці ринку її реалізовують. Як триває торгівля, можна побачити з допомогою веб-камер. Продавець Дмитро Бугрин вже чотири роки торгує на шуварі.
Сітка дві тонни. Як? Хто як? Торгуємо помаленьку.
Минулого року на гуртовому шуварі продали чотириста п'ятдесят тисяч тонн сільськогосподарської продукції. Це тридцять відсотків з усіх проданих овочів та фруктів у західному регіоні. Голова Асоціації оптових ринків сільськогосподарської продукції України Роман Федишин переконаний, оптові ринки потрібно розвивати. Лише вони зможуть забезпечити виробників продукції робочими місцями, а покупців – якісним дешевим товаром.
Ринок – це не тільки таке місце, яке повинно забезпечити місцеве населення, а це такий об'єкт, як порт, як аеропорт, як вокзал. Це інфраструктурний об'єкт, який повинен активізувати роботу з плодоовочевою продукцією між різними регіонами України та України і зовнішнього середовища.
Упродовж місяця на шуварі планують відкрити два нові термінали для продажу сільськогосподарської продукції та риби, а з часом вийти на європейські ринки з продажу продукції, яку вирощують на українських полях.
Непересічна подія відбулася у Криму. Міжнародний Чорноморський економічний форум – це щорічна міжнародна платформа для діалогу провідних представників влади та бізнесу у Чорноморському регіоні. Його організувала Рада міністрів Автономної Республіки Крим під патронатом президента України Віктора Януковича з метою поліпшення інвестиційного клімату, економічного розвитку та підвищення конкурентоспроможності регіону та Криму зокрема. Серед його іноземних учасників цьогоріч президент Американської торговельної палати в Україні Хорхе Зуковський, голова делегації Європейського Союзу в Україні Жозе Мануель Пінту Тейшейра, постійний координатор ООН в Україні Олів'є Адам, представники політичних і ділових кіл країн Євросоюзу.
Виступаючи в рамках форуму, міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк говорив про чітке усвідомлення того, що покликання України як аграрної держави з одного боку забезпечити власну продовольчу безпеку, стати стовідсотково незалежними від імпорту сільськогосподарської продукції. З іншого боку, потрібно нарощувати експортний потенціал та вносити свій вагомий внесок у забезпечення продовольчих потреб зростаючого населення у світі. За словами очільника Мінагрополітики, для цього в Україні є по-справжньому безцінне багатство, зручне географічне становище, сприятливі природно-кліматичні умови, кваліфікована робоча сила, найбільші в світі площі високопродуктивних чорноземів. Микола Присяжнюк наголосив на тому, що стратегічним завданням у цьому напрямку є завершення земельної реформи, бо лише за цієї умови аграрний сектор України до дві тисячі п'ятнадцятого року зможе суттєво збільшити обсяги виробництва сільгосппродукції, а також вийти на якісно новий рівень, забезпечити соціальний розвиток українського села. Говорячи про партнерство з країнами, які представлені на форумі, міністр повідомив, що Мінагрополітики активно працює над створенням причорноморської товарної біржі.
На сегодняшний день у нас экспортный потенциал в аграрном секторе среди стран товарооборота, как раз среди стран Причерноморья, составляет тридцать пять процентов. Это достаточно много, это третья часть, и здесь перспектива как раз взаимной торговли. А что касается будущего, я думаю, что я заинициировал идеологию создания мониторингового центра причерноморских стран по производству сельскохозяйственной продукции и по потреблениям продуктов питания. Это очень важно, это даст возможность нам и сбалансировать производство, и гарантировать э, продовольственную безопасность, и минимизировать ценовые э, колебания, которые могут возникать по тем и другим причинам. Это основное. И второе, вы знаете, что эта инициатива уже не нами, не мной инициирована. Она была заранее задекларирована. Это создание Причерноморской зерновой биржи. Сегодня мы как никогда близки к созданию Причерноморской зерновой биржи. И на уровне министров сельского хозяйства, и на уровне финансовых структур, и бирж мирового уровня, такая как Чикагская зерновая биржа и Евронекс, Европейская товарная биржа, мы завершаем переговоры по созданию Причерноморской зерновой биржи.
Ну а зараз саме час дізнатися правильну відповідь на запитання сьогоднішнього агроконтролю у контексті завершення земельної реформи. Отже, земельні ділянки сільськогосподарського призначення, які перебувають у приватній власності, можуть бути подаровані лише членам сім'ї фізичної особи, яка здійснює відчуження земельної ділянки, або ж на користь держави, або ж територіальної громади. На цьому все. Наступний випуск «Агроконтролю» дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна бачити на головному порталі новин аграрного сектору AgroNews in U A. На все добре.